Слава Ісусу Христу! Ранкове служіння іде до завершення, а прославлення нашого Господа лишень, брати і сестри, розпочинається. І часто ми з вами говоримо, що бідний мій язик і немічні мої уста, щоб висловити всю цю подяку, яку звершив Ісус Христос заради мене. Заради нас, недостойних, Він стався жертвою. Його велика любов привела до нас з вами. Одного разу я вже розказував цю історію. Є такі знавці Біблії, дослідники, сказали одного разу при зустрічі таке питання. А де є написано, щоб святкувати народження Ісуса Христа? Покажіть мені місце в Писанні. Вони задали хороше питання. І кажуть, чому одні святкують 25-го, інші 7 січня, і де є написано? Я вислухав це питання і з любов'ю звернувся до цих людей. Я дам вам відповідь, але запитаю і я вас. Скількома цвяхами був розп'ятий Христос? 4, 3 чи 2? І де це є написано? Ці люди-дослідники почали дивитись один на одного в обличчя, шукаючи в своїй підсвідомості відповіді, гортаючи сторінки Писання і не знають, що відповісти. Але все ж таки набрались духа і сказали, та нема написано з кількома цвяхами, 4, 3 чи 2. А кажу, а що є написано? І тоді вони відповіли, що він був розп'ятий. Я кажу, чудово, ви дали собі відповідь. Сьогодні, брати і сестри, ми не прив'язуємо подію до дати. Ми не прив'язуємо до 25 січня чи до 7 січня. Ми сьогодні з вами святкуємо не дату, а факт. Ми святкуємо цю подію, яка сталася в історії людства. Це прихід нашого Господа Ісуса Христа. І я сьогодні задаю питання для себе і для всіх. А що дає тобі прихід Ісуса Христа? Що дає тобі народження Ісуса Христа? Ну, ти, можливо, скажеш, ну як, всі веселяться, та я веселюсь. Але ви знаєте, на превеликий жаль, не в осудження говорю, але кажу, як є, для багатьох свято Різдва чи інші свята, вони, знаєте, пов'язуються лишень із таким накриттям столів, відвідування один одного, привітання поверхневе «Христос народився», закінчились дні свят і закінчилось святкування Ісуса Христа.
І це є неправильне розуміння, тому що від духовного люди сконцентровують свій зір на столи, на страви, на те, що готувати і так далі, і тому подібне. На якісь, знаєте, такі поверхневі обряди, занесли дідуха, занесли соломи, зробили то чи інше, і люди думають, що в цьому є святкування і поклоніння. По-перше, про дідуха ви ніде не знайдете. Про 12 страв ви ніде не знайдете. Ну, це інша тема, але, любі мої, основна суть приходу Ісуса Христа і наша подяка Йому, щоби відкликнутись на цей поклик до Ісуса Христа. Брати мої і сестри, ми з вами пережили чи переживаємо і по сьогодні бачимо це і радіємо, коли у нас з вами народилися діти. Коли ми маємо чи народжуються внуки. І коли наші діти народжуються, коли перша дитина приходить в світ, ми радіємо, ми тішимось, ми даємо ім'я, ми плекаємо, ми лілеємо. І знаєте, і ми бажаємо, щоб наші діти, коли підростаючи, поступили в найкращі вузи. Ми бажаємо, щоб вони найуспішніше закінчили школи чи вузи, ті, де навчаються. Ми бажаємо десь там конверт передати, щоб вони поступили, десь і знайшли щось там і так далі. І це добре. Ми бажаємо для дітей добра. І ми вкладаємо в них все. Але ви подивіться на прихід Ісуса Христа з Його народженням. Біблія говорить нам, що Він замість радості, яка була перед Ним, Він був у величі, у славі. І Біблія говорить нам, що Він прийшов і збіднів заради нас. Ми ж не хочемо, щоб наші діти обрали такий шлях, щоб вони збідніли. Ми хочемо навпаки. Далі, коли ми читаємо Слово Боже до Филип'ян, то написано, що Ісус Христос, Він стався подібний до нас. Він стався людиною, Він прийняв вигляд раба. Одночасно, бо Він мав дві природи, Він був 100% людиною і 100% Бог, і Він міг приміняти свою силу і владу, і велич, але Він упокорив себе, Він смирив себе, бувши слухняном аж до смерті і до смерті хресної. Яка ціль приходу Ісуса Христа? Чи знаєш ти, любий друже, для чого прийшов Ісус? Адже це не був якийсь спектакль. Це не була якась така розіграна сцена, що просто собі Ісус прийшов. Біблія відкриває нам панораму величі, сили, слави і любові Божої до нас. Для чого прийшов Месія Ісус? Коли ми читаємо Ісаї, 9 розділ, перший текст, там написано: народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. Ви знаєте, пророк Ісая, благословенний пророк, благовісник істини Божої, він писав чи адресував цю книгу до народу Ізраїля. Це той народ, який поклонявся живому Богу. Це той народ, який прославляв Бога. Це той народ, який мав храм і служив Богові. І ви подивіться, що Бог через Ісаю каже, що народ, який має храм, який приходить в храм, який поклоняється, народ є в темряві. Парадокс. Як це? Люди моляться, люди співають, люди прославляють Бога, а Бог через Ісаю каже, ви в темряві. Навіть жодного свічника немає, жодного світильничка немає. Весь народ є в мороці темряви. І народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. Знаєте, були ті, які дивилися на Ісуса, але не бачили. Але народ простий горнувся до Ісуса. Неможливо було не побачити це світло. Неможливо було не зауважити цього, тому що люди говорили, гомоніли між собою і казали, так як навчає Він, так ніхто із людей ще не навчав. Другий аргумент. Такі чуда, які робить Він, ще світ такого не бачив. І можна перелічувати, робити цей великий перечень, що відбувалося саме з приходом Ісуса Христа. І люди це бачили, і люди це чули, і люди не хотіли навернутись до цього світла. Крім цього всього, брати і сестри, <clears throat> зовнішнього, що являв Христос, ми читаємо в Євангелії Івана, перший розділ, 9 текст, браття, зараз покажу цей текст, що Ісус Христос, дивіться, написано, Ісая, коли казав, а тут говорить євангелист Іван, чи Іван Хреститель свідкує, світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Ви розумієте, Христос як той рентген. Христос, Він знає кожну людину достеменно. Він більше нас знає з вами, ніж ми самі себе. Бо Він просвітлює кожну людину. І ви знаєте, коли людина приходить в присутність Бога, як уже було сказано за Ісаю, який прийшов в присутність Бога, то він за голову вхопився. І він сказав, горе мені, бо я чоловік з нечистими устами. Брати і сестри, той, хто приходить до Господа, і він бачить його святість, бачить його велич, бачить його славу і одночасно бачить свою гріховність. Люди твердошиї, люди релігійно набожні, вони як тоді, так і сьогодні кажуть, а я не є грішний.
А мені немає в чому каятись. А я відвідую храм, а я даю, а я роблю. А Господь каже, та ти в темряві, бо народ весь в темряві. І єдине світло, яке ти можеш знайти в цім темряві, там навіть не сказано за пророків, які тоді пророкували. Там не сказано за мужів віри, а там сказано за Ісуса Христа, що Він є єдине світло, і на це світло, і до цього світла потрібно йти. Христос просвітлює кожну людину. Ви знаєте, коли людина звертається до лікаря <clears throat> з проблемою, і лікар, який в дійсності має цей талант дарування і має цю повагу, любов до людей, то він буде говорити так, як є. І ви знаєте, він скаже, йди на рентген, людина піде, зробить, він візьме цю фотографію ваших внутрішніх там органів, і він скаже конкретно, ось тут проблема, ось тут проблема, ось тут проблема, і тобі необхідно ось так і ось так зробити. А ми вже в праві вибору, правда? Чи послухаємо, чи зробимо так, чи ні. Бог через своє слово, Він просвітлює і покаже кожній людині, і Божий діагноз, знаєте який? Всі згрішили, всі лишені слави Божої. Нема праведного ані одного. Ну і що, що ти себе потішаєш, що ти не вбив, що ти не вкрав, що ти не зробив цей, що ти 40 років на одній роботі так пропрацював чесно. Ну і що, коли Бог каже, ти є грішник. І я лишень, каже Ісус, можу тебе врятувати. Ціль приходу Ісуса Христа, брати мої і сестри, хочу звернути на 4 моменти. Їх можна більше перелічити, але 4 моменти. Ціль приходу Ісуса Христа в цей світ. Перше післання Івана, 3 розділ, 8 текст, друга частина вірша. Послухайте. Тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Противник Божий є диявол, який збунтувався проти Бога, який був скинений і який заволодів цілим світом. І духи злоби піднебесної опанували людьми. І ми читаємо, брати і сестри, це не мої пусті слова, 2 Тимофія, 2 розділ, 26 текст. Апостол Павло підкреслює, що диявол уловив людей в сіті свої, щоб люди виконували що? Його волю. Його волю. Ви думаєте, 12 страв – це Боже?
Ви думаєте, все інше, яке всупереч Писання, це Боже? Це традиція, це передання, але чи це Боже? Сатана тактики, він знає, він багато має різних напрямків, щоб кожну людину впіймати в свої сіті. І Біблія говорить нам, що він став князем віку цього. А що таке князь? Князь – це володар. Він запанував над людиною. А чому запанував? Та тому, що вже, як брат Юрій говорив, якщо би людина дала місце Ісусу в серці, то би було панування Ісуса. Але людина дала місце іншому, і він запанував. І тому то приходить Месія, Син Божий, щоби нас визволити із сітей диявола. Зрозумій, людино, які би добрі вчинки ти не робив, ти в сітях Його. Що би ти не жертвував, ти в сітях Його. Тільки кров Божого Сина може розірвати ті кандали. Тільки жертва Божого Сина може дати тобі цю свободу. Тому то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Брат Іван уже читав це місце в Євангелії від Луки в 4 розділі. Ісус Христос відкриває, для чого Він прийшов. Він каже, Дух Господній на мені, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати для убогих. І далі що там сказано? Для тих, які покалічені гріхом, для тих, які незрячі, для тих, які духовно спаралізовані, і відпустити їх на свободу. Але людина на свободу вийде лишень тоді, яка не тільки буде біля Ісуса, яка не тільки буде казати «Христос ся рождає» чи «Христос народився», а яка переживе зустріч з Ісусом Христом, бо тільки особиста зустріч, і коли Христос просвітлить, і коли ти увіруєш, Він дасть ту свободу тобі, бо пізнаєш правду, а правда тебе вільним зробить. А правда тебе вільним зробить. Друге, брати і сестри, ми читаємо Євангеліє Івана, 18 розділ, 37 текст. Для чого прийшов Ісус? Сказав же до нього Пилат, так ти цар? Ісус відповів, сам ти кажеш, що цар я. Я на те родився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос. Чуєте? Я на те родився, каже Христос, я для цього прийшов у світ, щоби тобі розказати істину. А істина є Христос. І якщо ти шукаєш спасіння не в Ісусі Христі, а за Христом, в святих угодниках і в комусь іншому, ти в омані, ти в неправді. Тому що Христос каже, я на це народився і на це прийшов, щоби засвідчити правду, щоби ти знав істину. Не просто релігію, традицію, обряди, а щоби ти знав те, для чого я прийшов, щоби тебе просвітити і дати тобі цей новий путь. І кожен, хто чує мій голос, а що це означає? Хто повірить Христу, Хто чує мій голос, той пізнає цю правду і послідує за мною. Третє, брати і сестри, Син людський прийшов, ми читаємо Луки 19:10, Євангелія Луки 19:10, Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти те, що загинуло. Без Ісуса Христа ти пропащий. Без Ісуса Христа ти загинувший. І тільки в Ісусі Христі ти можеш знайти прощення і оправдання. Він прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. І тому нехай Господь благословить, щоб ти розумів свій стан і розумів милість і благість Ісуса. І четверте. Євангеліє Матвія 1:21 ми читаємо, для чого прийшов Ісус Христос. І вона вродить сина. Ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Кожна людина є грішна. Ти можеш десь там в підсвідомості своїй лілеяти себе, потішати себе, що ти не зробив тих чи інших переступів, як і інші. Можливо, й так. Можливо, й так. Але ти є грішний. Бо якщо би хоч одна людина єдина була на планеті Земля не грішною, тоді не треба би було приходити Ісусу Христу. А Біблія говорить, всі згрішили, і народ весь в темряві, і нема праведного ні одного. Ти є грішний, а заплата за гріх є покарання, є смерть. І вихід тільки в Ісусі Христі. Отже, святкування Різдва Христового, брати і сестри, я святкую, бо написано, бо для вас нині в місті Давидовому народився Спаситель для вас, для мене. І для мене це велика подія. Навіть якщо весь світ не прийме Ісуса, то для мене свято сьогодні велике, бо Він для мене зійшов в цей світ. Він заради мене залишив славу, цю радість, яка була перед Ним. І я вдячний за це моєму Ісусу. І коли я оцінив Його народження, то ви знаєте, найкращий подарунок, який я можу принести Йому, найкращий, це дати місце в серці Ісусу Христу. Знаєте, Господь сказав, навіщо мені многота цих жертв, коли ви це без серця, коли ви це про людське око? Навіщо мені це? Бог звертає, ось щоби я ось тут поклонився, щоби я прийняв його в своє життя. Не просто співав різдвяні псалми. Господь каже, кому цей спів потрібний? Не просто являвся і топтав двори дому Господнього, кому це потрібно? Господь каже через Соломона, дай мені, сину, своє серце. Якщо ти не впустиш Ісуса Христа в своє життя, І якщо ти не поклонишся йому в істині, в правді, так як написано, то намарне твоє поклоніння, намарне твоє прославлення, все це є намарне. І тому вона вродить сина. Це ангел сказав Йосипу, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Грішники можуть стати його. Грішники можуть стати його дітьми. Євангеліє Івана 1:12. Там є написано. А всім, незалежно, а всім, що його прийняли, бачите, Ісуса треба прийняти. Його треба впустити. А всім, що його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати через що? Через віру. Через те, що повірили. А що таке віра? Промовив Ісус до юдеїв, Євангелія Івана 8, 30, 31, які в нього увірували вже, як у слові моєму позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду мою, а правда вас вільними зробить. Ти бажаєш сьогодні поклонитись Ісусу по-справжньому від серця? Ти бажаєш сьогодні відкрити своє серце для Нього, і щоб Він війшов? Ми читаємо на закінчення, скажу, ми читаємо в Євангелії Івана, що Він прийшов до своїх, а свої не прийняли. Вони чули, вони знали, але вони його не прийняли. Він прийшов в землю Самарійську, написано, і вони його не прийняли. Він прийшов в Генесарецьку цю землю, де була ісцілена людина, де вийшло багато цих демонів, і написано, що вони його не прийняли. Як тоді не приймали Ісуса, були ті, що приймали. Так і сьогодні більшість відкидує Ісуса Христа, но є ті, які приймають. Ти бажаєш сьогодні прийняти Ісуса? Ти бажаєш сьогодні зустрітися? Ти бажаєш йому віддати це найкраще, це своє життя, бо Він своє життя віддав заради тебе. А тепер своє життя віддай в Його благословенні пастирські руки. Що для цього потрібно? Перше – віра. Якщо ти віруєш, що Ісус прийшов заради тебе, якщо ти віруєш, що Він ціну заплатив заради тебе, якщо ти віруєш, що Він готовий тебе простити, то зроби цей крок віри до Нього. А ті, що Його прийняли, прийми сьогодні Ісуса. Ми вставши, брати і сестри, зараз буде пісня. І під час тієї пісні нехай Господь благословить тебе. Тому-то з'явився Син Божий, щоби принести спасіння, щоби знайти те, що загинуло, щоби знищити справи диявола, щоби відкрити тобі очі до правди, щоб сьогодні ти сказав, достатньо мені так жити, достатньо з року на рік просто займатися релігійними такими обрядовими служіннями. Сьогодні іду Ісус до тебе, сьогодні поклоняюсь тобі і сьогодні приймаю тебе. Нехай Господь допоможе. Під час цієї пісні виходьте сюди наперед, і ми разом з вами помолимось Господеві.
В далекі часи, в минулі часи, в юдейській країні з'явилась зоря небесна вона і сяє донині. Це світло для нас приніс любий спас, і хто хоче взяти, даремно бери, і будеш і ти яскраво палати. Вифлеєм до Христа поспішіть, перед Спасом коліна схиліть. Ні дарів, ні скарбів він не жде. Друже, серце дай Богу своє.
Сьогодні Ісус, Він ніжно кличе.
В блуканнях моїх нещасних доріг чимало пройшов я, та щастя не мав, коли пропадав далеко від Бога.
Він каже, прийдіть до мене. Без Ісуса ти загинеш. Без Ісуса всі гріхи, які ти вкоїв, вони залишаться на тобі. Вони нікуди не дінуться. Але сьогодні в імені Ісуса ти можеш отримати прощення.
Та ясна зоря Ісуса Христа вказала дорогу, щоб я міг прийти, спасіння знайти у Бога святого.
Поспіши сьогодні до Ісуса. Прийми рішення в серці, Боже, йду до Тебе. Захисти, прости і збережи. І Бог, Він вірний, Він поможе. Ми продовжуємо співати. Ісус чекає, чекає на тебе. Нехай Господь допоможе тобі в цьому.
Вифлеєм до Христа поспішіть, перед Спасом коліна схиліть.
Якщо ти сьогодні не прийдеш до Ісуса, то коли прийдеш?
Ні дарів, ні скарбів він не жде.
А якщо на завтра нитка життя обірветься, що буде тоді? Вчора похоронили мого знайомого, майстер спорту по штанзі, слухав, спілкувалися ми з ним, говорили ми з ним про спасіння.
Друже, серце дай Богу своє. Сьогодні ще раз лунає для вас звістка чудова.
Але казав Михайло, я ще встигну, життя ще молоде.
Блаженство знайдеш, коли ти прийдеш до Бога святого.
І на 53-му році життя, нитка життя обірвалася. Це може бути з любим із нас.
Тож, друже, спіши, скоріше прийми спасіння Христове.
І з чим ти підеш у вічність? З чим ти предстанеш перед Богом? Пісня йде до завершення. І я прошу вас ради імені Ісуса, раді вашого блага, раді вашого спасіння, примиріться сьогодні з Богом.
Сьогодні прийди, одержиш і ти життя зовсім нове.
Нехай Господь допоможе. Останній куплет і цей призив останній в цьому зібранні.
Вифлеєм до Христа поспішіть, перед Спасом коліна схиліть.
Ти бажаєш сьогодні зустрітися з Ісусом? Ти бажаєш покаятись? Ти бажаєш сьогодні примиритися з Ним? Пам'ятаю, як Василь Чижо під час цієї пісні він прийняв Ісуса Христа. Він вийшов на зустріч Христові.
Ні дарів, ні скарбів він не жде.
І сьогодні Бог кличе, прийдіть до мене.
Вибір твій.
Друже, серце дай Богу своє.
Чи ти поклонишся Ісусу так, як хоче цього Він, чи ж залишишся при своєму. Ми дякуємо Тобі, наш Ісус, наш Господь і Бог наш, за те, що можемо згадувати цю славну подію, як Ти возлюбив нас і явив до нас своє благовоління. Ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов, Господь, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Ми дякуємо Тобі, що ми знайдені Тобою. Ми дякуємо Тобі, що в імені Твоєму ми звільнені з тенет гріха і з сітей диявола. Ми дякуємо Тобі, що Ти просвітив нам очі нашого серця, духа нашого, і ми увірували в Тебе і пізнали, що Ти Христос, Син Бога Живого, Спаситель і Месія наш. Ми молимо Тебе, Господь, щоби Ти не дав спокою тим, хто знає про Тебе, хто, Господи, знає поверхнево про Тебе, але я молю Тебе, щоб вони примирилися з Тобою і стали Твоїми. Почуй молитву нашу, будь благословен і будь прославлений в віках, слави достойний вічний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.